Новий рік в Україні пройшов із позначкою «плюс». У деяких областях навіть зареєстрували температурні рекорди, але вже до Різдва встановиться звичніша для зими погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, в Києві синоптики обіцяють на Різдво 6 січня до -5 вночі та до -3 градусів морозу вдень, у суботу зі снігом. У Донецькій та Харківській буде холодніше – до -11, -13 вночі, а вдень на пару градусів тепліше. У Чернігові до -8, -9 градусів морозу, у Сумах до -13 вночі та до -10 вдень. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Найтепліше 6 січня буде в Одесі, Львові та Ужгороді. У цих містах, як повідомляє Укргідрометцентр, буде плюс 4, плюс 8 градусів тепла. Ще сильніше похолодає до Хрещення. У третій декаді січня синоптики обіцяють сніг та морози. Як зазначають синоптики Укргідрометцентру, середньомісячна температура у січні 2023 року становитиме до мінус 5 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!